Солдати Р Ф відкрили вогонь по своїм. Із корейцями їх стало так багато, що, схоже, вони вирішили пора скоротити власне число, не чекаючи ударів Збройних сил України. Із усіх сил почалася реалізація цього божевільного, але самовпевненого плану. В хід пішли автомати і вибухівка. Ситуації різні. Висновок один. Окупанти накрили один одного. Про такі інциденти почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. На Курахівському напрямку фронту рашистський штурмовик ліквідував із автомата свого ж танкіста, який без запрошення з'явився на позицію рашистської піхоти. Таким чином, танкіст засвітив позицію окупантів перед українським дроном. Окрім цього, нещодавно експерт Більд із аналізу відкритих даних Юліан Рьопке розповів про шокуючий інцидент біля Константинівки, де після розгрому рашистських бронемашин сім рашистських солдатів вирішили здатися у полон до Збройних сил України, використавши український дрон. Однак рашистська армія відкрила вогонь по своїх, унаслідок чого двоє загинули, а доля ще чотирьох невідома. Рьопке наголосив, що ці шокуючі факти ще раз показують ставлення рашистської армії до своїх військових. Мова про інцидент, який стався поблизу українського міста Костянтинівка та потрапив на відео. На кадрах, зокрема, зафіксовано черговий рашистський камікадзе-штурм, під час якого українська сторона знищила три бронемашини, а більшість із приблизно двадцяти рашистських військових, які їх супроводжували, загинули. Після цього семеро рашистських військових, яким вдалося вижити, вирішили зв'язатися із українською армією і здатися, використовуючи для цього український дрон. Це рішення, мабуть, було сприйнято рашистськими військовими як дезертирство, пише експерт. Відтак, рашистська армія відкрила вогонь по своїм солдатам. Снаряди один за одним розривалися навколо, поки семеро рашистів намагалися пішки дістатися українських позицій. Перші три снаряди не зачепили групу, але четвертий вибухнув за декілька метрів від них. Щонайменше двоє рашистських військових стали двохсотими. Про долю ще чотирьох нічого не відомо. Один військовий уцілів та продовжив рух у бік українських позицій. Ну і між тим, під час однієї з рашистських атак, якою зазнав агрегатний завод у місті Вовчанськ, також було зафіксовано втрати серед окупантів. На момент атаки на заводі перебували саме рашистські військові, тому окупанти обстріляли своїх. Про це повідомило Українське оперативно-тактичне угрупування «Харків». Як розповіли українські військові, загарбники на півночі Вовчанська спробували доставити особовий склад на автомобільній техніці. Однак її знищили завдяки вогневому ураженню. Ну, окрім цього, як зазначається в повідомленні, окупанти застосували реактивні системи залпового вогню для ураження районів, прилеглих до агрегатного заводу, і цим завдали втрат власним підрозділам. Ми вам нагадаємо, що раніше з цього приводу висловився президент України Володимир Зеленський. Зокрема, він заявив, що рашисти систематично відкривають вогонь по своїх солдатах, у тому числі за відмову воювати. Ну і далі цитую пана президента.
Ерефія сама ліквідувала дуже багатьох рашистів. Дуже багато мобілізованих рашистських солдатів було ліквідовано із самої ж рашистської армії через те, що вони не хотіли йти вперед наступати. Вони тікали назад, і там стояла їх же армія. Вони не рахують кількості, сказав Зеленський в інтерв'ю The Times of India. Окрім цього, за словами Зеленського, після Курської операції українські сили побачили, що Ерефія продовжує бити по своїй території. Варто зазначити, що окупантів чекає ще немало проблем. Військовий експерт Олексій Гетьман наголошує, що є ті питання, які будуть проблемою при взаємодії рашистських і північно-корейських військових. За його словами, мовний бар'єр призводитиме до конфліктів та, зокрема, дружнього вогню. Він сказав наступне. Вже є інформація, що хтось по комусь відкрив вогонь, непорозуміння в спілкуванні, бо північнокорейці погано знають мову Ерефії, а рашисти не знають ніякої, окрім своєї. Є така інформація, яку поки неможливо перевірити, що стосунки між рашистами і північнокорейцями не дуже добрі. Є вже конфлікти, бо рашистам ніхто не подобається. При цьому Гетьман додав, що є припущення, що північнокорейські війська не будуть такими потужними і боєздатними, як би хотілося Путлеру та Кім Чен Іну. Гетьман зазначив, що ми повинні ці конфлікти і непорозуміння використовувати на свою користь. При цьому нагадав, що українці вміють відмовляти, нагадавши, як з Ерефії в Україну був перегнаний бойовий гелікоптер Мі вісім. За його словами, українська розвідка працює досить непогано, і навіть Мосад та Ц Р У у нас вчаться. Відтак є можливість використовувати це протистояння в рашистській армії на нашу користь. Далі пряма мова експерта. Мені здається, що залучити для роботи на нашу користь північнокорейця буде простіше, ніж рашиста, бо в них немає отієї вигадки про «діди воювали», наголосив експерт. І хоч в Ерефії нині є тактичні успіхи на війні в Україні, однак говорити про прорив оборони Збройних сил України та обвал фронту не варто. Таку думку висловив керівник програм Центру безпеки Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», капітан першого рангу запасу В М С України Павло Лакійчук. Далі цитую. «Кілька днів поспіль до мене звертаються із питанням, чи посипався фронт. Фронт не посипався», заявив він. За його словами, у разі прориву оборони війська Ерефії вийшли б на оперативний простір і просувалися на необоронних територіях. Свідченням обвалу фронту є те, що втрати сторони, яка наступає, різко зменшується, а тієї, що обороняється, зростають на декілька порядків. Зараз такого ми не спостерігаємо, додав експерт. Він акцентував, що на окремих ділянках фронту рашисти досить ефективно діють, але це не обвал. Ситуація дуже складна. Багато що залежить від ресурсів з обох сторін, констатував Лакійчук. Так чи інакше, військова поразка України стане катастрофою для всієї архітектури безпеки світу та стане загрозою для країн Є С. Україна має переламати стратегічну ситуацію на свою користь, щоб цього не сталося. Про це розповів колишній посол України в С Ш А дві тисячі шостого - дві тисячі десятих і у Франції дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцятих років Олег Шамшур. За його словами, стратегічний перелом – це питання виживання України. Як було в двадцять другому році, так і сьогодні. Досягти цього неможливо без масштабних змін та реформування країни.
Що стосується партнерів, нам потрібно і далі з ними говорити. Вони мають зрозуміти, що військова поразка стане катастрофою для України і обернеться дуже серйозними наслідками для Європи і всього світу, радить дипломат. Він підкреслює, що партнери із НАТО та антипутлерівської коаліції ведуть тривалі обговорення щодо реакції на ситуацію. Тоді як так звана вісь хаосу діє з демонстративною ефективністю. Далі дипломат додав наступне. Достатньо одного-двох телефонних дзвінків чи кількох поїздок, щоб досягти домовленостей і відправити Р Ф мільйони снарядів. Тепер ще й додалося десять-дванадцять тисяч північнокорейських солдатів, вказує він. Олег Шамшур відзначає, що загалом це частина глобальної гри. Події на Близькому Сході можуть невдовзі вплинути на Далекий Схід, а також існує ймовірність нової кризи на Корейському півострові. Наші партнери мають зрозуміти, що риторика має підкріплюватися реальними діями, резюмував він. Насправді ж, партнери вже мають думати про надання Україні справжніх безпекових гарантій, щоб досягти стабільності у разі припинення вогню Р Ф. Про це заявив екс-командувач Центрального командування С Ш А та екс-директор Центрального розвідувального управління С Ш А Девід Петреус на десятому Київському безпековому форумі для молоді. Він пояснив, що щоб змінити динаміку протистояння нападу Р Ф, підтримка партнерів має бути тривалою. Вона повинна бути не тільки військовою, а й фінансовою та гуманітарною. Далі цитую. Маємо думати про той день, коли буде досягнуто зупинення вогню. Звісно, Р Ф не сподобаються ці безпекові гарантії, але вони критичні для того, щоб забезпечити стабільність, підкреслив він. Ну а я в свою чергу вдячна глядачі, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.